Сумська журналістка Олена Адаменко говорить, сьогодні її у якості свідка викликав слідчий поліції через її пост у Фейсбук від 28 грудня. У пості аудіозапис частини розмови сумських чиновників. На них начебто радник голови обласної військової адміністрації Олександр Безніс погрожує працівникам держпідприємства «Дороги Сумщини», яке займається закупівлею робіт. Мова про 10,5 мільярдів гривень на утримання доріг Сумщини.
Мені відомо, що підприємство ТОВ «Дорком Холдинг», з яким ДП «Дороги Сумщини» уклали декілька договорів на виконання робіт і сплатили вже гроші, і що контактним номером телефону цього ДП «Дорком Холдинг», його контактним номером у системі «Прозоро» значиться лише один номер мобільного телефону, і це номер саме Олександра Безніса. Тобто радник голови ОВА приходить в державне підприємство, втручається в організацію проведення тендерів, просить внести дискримінаційні умови, і при цьому він має, ну, на мою думку, це явний конфлікт інтересів.
Також, як стало відомо журналістам Суспільного, голова обласної військової адміністрації Дмитро Живицький 20 грудня видав розпорядження про дозвіл на виїзд за кордон свого радника.
Підставою для погодження виїзду за кордон став лист громадської організації «Блок активної молоді», головою якої є сам Олександр Безніс. Тобто він сам собі, по суті, написав листа: я такий волонтер, хочу виїхати за кордон, щось там привезти. І він отримує зарплату, він офіційний радник голови військової адміністрації, і він збирається їхати, йому на місяць дозволили виїзд за кордон, щоб привезти якусь гуманітарку. При тому ми знаємо випадки, коли дійсним волонтерам відмовляють у праві виїзду за кордон.
В поліції кажуть, що відкрили кримінальне провадження.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 191 Кримінального кодексу України «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем». Досудове розслідування триває.
Мирослав Завальний, директор держпідприємства «Дороги Сумщини», в інтерв'ю Суспільному підтверджує те, що радник голови військової адміністрації намагався втрутитися в діяльність їхнього підприємства і погрожував його підлеглим. В інтерв'ю Суспільному заступник голови Сумської обласної військової адміністрації Олег Клименчуков так прокоментував ситуацію.
Ще на початку вересня до нас почала стикатися інформація про правопорушення та зловживання керівника даного підприємства. Збираючи і аналізуючи дану інформацію, 28 жовтня керівником Сумської обласної військової адміністрації було підписано розпорядження про внутрішній аудит ДП «Дороги Сумщини». За результатами цього аудиту з'явилася ціла низка порушень, в тому числі і кримінального характеру.
Всі дані, які ми зібрали, ми сьогодні передали на Національну поліцію, управління стратегічних розслідувань та прокуратуру.
Телефон радника голови обласної військової адміністрації Олександра Безніса не відповідав.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Але ми залишаємо за Олександром Безнісом право висловити свою позицію за фактами, викладеними в пості Олени Адаменко. Зазначимо, що для перевірки роботи директора держпідприємства «Дороги Сумщини» в обласній військовій адміністрації провели аудит підприємства, службове розслідування і, як результат, оголосили Мирославу Завальному дві догани. А щодо скандалу з аудіозаписами, видали розпорядження про створення робочої групи без дати кінцевого терміну її роботи. Ігор Стрільцов, Андрій Крамченков, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.